Меґленґ – The Kingdom of Magic Languages. Меґленґ – Королівство чарівних мов. Десь у безмежному всесвіті, в галактиці кольорових водоспадів, на одній з мальовничих планет маловідомої зіркової системи N1248 живе і процвітає Королівство чарівних мов. Скорочена назва Меґленґ. Ця незвична країна існує так давно, що її історія щедро насичена легендами, схожими на казки. Але то все правда, трохи декорована для краси. Це не єдина країна на планеті, але найбільша, найбагатша і найрозвиненіша. Є ще кілька великих держав, таких як Царство Невігластва та Імперія Ліні. І є багато маленьких країн. З кожною країною королівство Меґленґ має дружні дипломатичні стосунки, тільки підземне царство Невігластва поки що уникає контактів і навіть ворогує з усіма. Мудрий і справедливий король Дієслова блискуче керує країною. Дієвий та енергійний молодий чоловік згуртував коло себе не тільки всіх підданих королівства, що його обожнюють. Ще він створив групу однодумців, що знають відповіді на питання, що робити і що зробити, і гордо носять звання дієслова. Це королівська гвардія дієслів. Кохана дружина короля, королева займенник, допомагає своєму чоловікові в усьому. Вони мають багато роботи, але вони роботящі і натхненні. Їхні ролі розділені чітко. Король відає усім, що треба робити, а королева відає тим, хто саме буде це робити – він, вона, воно, вони, я, ти, ми, ви. Королева, як справжня жінка, може замінити багато кого. Її не замінить ніхто. Щасливі король і королева мають двох дітей. Королівська двійня – хлопчик і дівчинка. Принц-іменник і принцеса-прикметник. Син народився на 8 хвилин раніше і одразу почав називати все, що бачив навколо себе. Його улюбленими питаннями стали «хто» і «що». Підростаючи, хлопчик почав збирати різні колекції речей та їх світлин. Дитя росло дуже розумне і допитливе.
Брат і сестра нерозлучні з дитинства. Принц-іменник любить бавитися, називати речі, людей, тварин, все, до чого може доторкнутися, і все, що недоступне для дотику. А принцеса-прикметник описує все, що називає іменник – колір, смак, вигляд. Їм ніколи не сумно разом. Принцеса-прикметник колекціонує враження та яскраві образи. Вона багато малює та пише вірші. Містер Артикль – особистий охоронець принца і принцеси. Намагається завжди стояти і прикривати королівську двійню попереду, іноді обох одночасно, іноді поодинці. Але вони частенько тікають від постійної уваги Артикля. Крім того, цей хлопець уточнює деякі деталі, наприклад, це будь-яка річ чи це якась особлива річ, про яку щось відомо. Придворний блазень на ім'я Вигук має найлегшу роботу в королівстві. Він піднімає всім настрій і йому дозволяється говорити і вигукувати майже все. Він завжди може спокійно бовкнути якусь нісенітницю або щось розумне для різноманітності. Насправді, дуже ввічливий хлопець. Слова «привіт», «бувай» щедро роздаються ним усім. Свої почуття він не ховає. Ох, ах, вау вигукує щодня. Є в королівстві ще один король, але він на пенсії. Кілька століть тому він добровільно пішов з правління країною. Числівнику більш подобається вести рахунок зіркам, планетам, рибі в королівському ставку і дивитися по ТБ спорт. Хто перший прибіжить до фінішу, який рахунок у футболі. А ще сивочолий екс-король в захваті від математики. Король-числівник і його дружина королева-прислівник живуть тихо, мирно, довго і щасливо на околиці столиці Меґленґу. Там красиво, зручно, затишно, бо такими словами, що відповідають на питання «як», опікується королева-прислівник. Питання, що подобається обом, є «скільки», бо у відповідь можна сказати число, наприклад, 8, або прислівник, наприклад, багато. В королівстві є також спецагенти, відповідальні за почесне і особливе обслуговування. Вони мешкають поруч з коронованими особами. В їх зоні впливу є такі невеличкі слова «і», «але», «не», «з», «від», «до», «в», «на» та багато інших. Без них життя інших великих і поважних слів було б скрутне. Бо гарна і зв'язна мова можлива лише з цими непримітними і скромними словечками.
Містер Сполучник – один з трьох кращих агентів сервісу, пов'язує слова між собою. Звук «і», буква – це красиво, але дорого. Без нього слова розсипаються, як бісер без нитки. А цей хлопчина вміє лагодити все на світі, мирити закоханих, поєднувати непоєднуване. Він непомітний, як повітря, але дуже важливий. Він не любить відповідати на питання, мовчки робить свою роботу. Міс Частка є частиною команди королівського сервісу також, службових частин мови. В її розпорядженні чимала кількість слів, що допомагають створювати додатковий відтінок значення цілого речення, навіть іноді повністю заперечувати його. Наприклад, речення «Я йду в магазин» миттєво набуває протилежного значення, коли маленьке слово «не» накладає своє вето на нього. Містер Прийменник відповідає за локацію в просторі, часі, будь-які переміщення всього на світі від і до. Його маленькі помічники слова майстерно вказують місце для різних великих слів. Наприклад, де зараз може бути корона? В скарбниці, на голові короля, за зачиненими дверима сейфу, а може й залишити короля без корони. Такі собі цікаві слуги. Придворний привид на ім'я Хтозна відповідальний за всі слова, що належать до невідомих частин мови. Наприклад, коли це і не предмет, і не особа, не опис, не дія, і не той, хто діє, не маленьке службове слово, не вигук, не артикль, і не зовсім зрозуміло, що це взагалі таке. Тоді ласкаво просимо під опіку нашого привида. В українській мові такі сироти слова, наприклад, «немає» і «хтозна». В королівстві чарівних мов Меґленґ розвинуті всі види мистецтв і науки. Є навіть такі, які невідомі на планеті Земля. Зокрема, така наука мистецтва, як кольорологія. Існує навіть енциклопедія кольорів та відтінків, а також їх значень. В країні кожен мешканець має свій унікальний відтінок кольору, який входить в особисте ID і є важливішим за відбитки пальців. Королівський герб та королівський прапор – офіційні атрибути держави, мають символічні кольори, які є священними в країні. Перш за все, прапор має ніжно-зелений колір молодого листя королівської троянди з вкрапленням сонячного проміння. Він символізує ріст і розвиток, прагнення до нових знань і до світла. Найпопулярніший колір в королівстві.
Прапор має один єдиний колір, а герб увібрав у себе всі найвизначніші кольори, що має королівська родина та її вірна свита. Герб часто розміщують на тлі прапора, і тоді він стає ще красивішим та вишуканішим. Яскраво-червоний колір, що належить королю дієслову, співпадає з кольором чарівної троянди з королівського саду і символізує енергію і саме життя. Цікавий колір чи відтінок невідомості, створений з образу кави з молоком і додаванням соку пелюсток королівської чарівної троянди, що є улюбленим напоєм королівської сім'ї і є мегапопулярним в столичних кав'ярнях і не тільки. Цей колір теж дуже модний в країні і навіть за кордоном. Також то є відтінок таємничого королівського привида. Тема магічної колористики і пов'язаної з нею лінгвістики в королівстві чарівних мов заслуговує на окремий розділ книги. Недарма цим питанням займається Академія веселкових наук. Взагалі, в країні Меґленґ багато незвичних на перший погляд наук. Але найбільше уваги тут приділяється священній науці промови – філології. Навіть імена у більшості громадян філологічні. Театр в королівстві має особливий статус і шарм, бо акторами тут виступають живі слова. Вони постійно гастролюють, ставлять нові і старі вистави, влаштовують цілі театральні фестивалі. Найбільші видовища в королівстві пов'язані зі змаганнями мовних театрів. Все це транслюють по ТБ, викладають в міжпланетну інтернет-мережу, і це збирає найвищі рейтинги. Слова – це не тільки актори, то ще й валюта Меґленґу. Цікаво, як так може бути? Це як світло, що може бути і хвилею, і квантом. Фізики не дадуть збрехати. Найдорожчі скарби у королівстві – то вивчені слова у скарбниці лексиконі. У кожного своє багатство, воно монетизується хитрим способом, який вигадали королівські науковці. Монети – то букви різних мов, а банкноти – то слова. Звуки, букви, слова народжуються не просто так. Це все результат творчого процесу міксування природних звуків, кольорів, запахів у королівських фонетичних лабораторіях. Найбажаніша професія в країні – фонетичний сомельє, що змішує та дегустує різні поєднання. Але тут треба мати природний дар, відчуття гармонії і велика відповідальність.
Насправді, в королівстві ще є багато захоплюючих речей. Наприклад, їм відомий еліксир безсмертя і здоров'я. То є головний експортний товар, що продається навіть за межами зіркової системи N1248. Його секрет тримається в суворій таємниці. Кращі шпигуни галактики намагаються викрасти його, а він простий. Головними компонентами є слова знання, любов і творчість. To be continued. Далі буде.